Вітаю вас, любі малятка, милі хлопчики і дівчатка. Рада бачити я вас. Заняття прийшов вже час. Отже, носика разом торкнімось. Весело всі посміхнімось. Ручки наші розминаймо. Конструювання починаймо. Малятка, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як важливо знати правила правильного пересування по дорозі. Малята, як ви вважаєте, дорогу можна перебігати? Звичайно, ні. Це дуже небезпечно. До нас сьогодні на наше заняття завітали дівчинка Оксанка та хлопчик Матвійко. Дітки дуже хочуть знати правила правильного переходу по дорозі. Малятка, допоможемо їм? Звичайно, допоможемо. І заодно і ми навчимося дуже цікавих, потрібних та вкрай важливих правил. Отож, починаємо! Отже, малятка, починаємо наше конструювання. Для нього мені знадобилися ось такі дерев'яні брусочки жовтого кольору, а також кілька смужок білого кольору. Замість брусочків ви можете також використати конструктор Лего. Отож, починаємо. Беремо наші брусочки та складаємо їх ось таким чином. Один біля одного. Спочатку одну пару, потім з протилежної сторони аналогічним чином ще два брусочка. Ось так, що в нас утворювалась дорога. Залишаємо місце для пішохідного переходу, якого поки що у нас немає, але ми, звичайно, його сконструюємо, щоб наші дітки змогли перейти на протилежний бік вулиці. Ось так дорога у нас майже готова.
Ось таким чином. Малятка, як ви вважаєте, дітки можуть уже йти? Звичайно, ні, адже немає пішохідного переходу. Ще він називається зебра. За допомогою ось таких білих смужечок ми можемо зробити зебру. Отже, починаємо конструювати нашу зебру. Малятка, для неї я використовуватиму ось такі білі смужки картонного паперу. Бачите, вони у мене ось такі. І ми починаємо наше конструювання. Ось таким чином. Ось так. Ось так. Та остання наша смужечка. Бачите, дітки, у нас утворився пішохідний перехід. А тепер дітки зможуть переходити вулицю? Правильно, малятка, звісно, зможуть, адже вони мають повне право перейти через ось такі смужки. І автомобілі повинні зупинитися та пропустити наших діток. Дітки, на сьогоднішньому занятті ми з вами дізналися про те, що не можна переходити дорогу у заборонених місцях. А дорогу переходити можна лише за дозволом світлофора або ж на пішохідному переході на зебрі, яку ми з вами сьогодні і сконструювали. Дітки, я пропоную вам вдома також спробувати сконструювати ось таку дорогу і, звичайно, не забути на ній зобразити зебру. Я свою конструкцію зробила за допомогою дерев'яних брусочків та смужечок паперу. Пропоную і вам спробувати, використовуючи не лише брусочки, але й цеглинки лего або інші матеріали. І обов'язково надсилайте нам фото та відео, як вам це вдалося і з якого матеріалу ви створювали свою дорогу та пішохідний перехід. Адже нам дуже цікаво, що ж вийшло у вас. Впевнена, у вас все чудово вдасться. Отож, чекаємо вашого зворотнього зв'язку.
До побачення, малятка! До нових чудових та творчих зустрічей!